Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай, і разом із Суспільне Спорт ми розповідаємо вам про головні події Олімпійських ігор у Токіо. Виступи українців і їхніх суперників, рекорди та колапси, і усе це за триста секунд. Погнали! Цей випуск, як ви вже зрозуміли, пройде без медальної мапи. Але вчора, двадцять сьомого липня, Олена Костевич і Олег Омельчук виграли де-факто дві медалі, адже змагались у міксті. Тому, в принципі, ми їх заробили наперед. Але завтра вже час оновлювати статистику. Нам треба медалі.
I, I need a, uh...
Медалі. Еліна Світоліна відкривала Олімпійський день для України і під палючим токійським сонцем дуже впевнено по-гросмейстерськи у двох сетах шість чотири, шість чотири розібралась з італійкою Камілою Джорджі. У півфіналі українка зіграє проти несіяної Маркети Вондроушової, фіналістки Ролан Гаррос дві тисячі дев'ятнадцятого року. До речі, на матчі Еліни регулярно ходять наші в Токіо. Отут можна подивитись, як вони там сьогодні жарились, варились, один мало не вмер під час гри. Дивіться, обов'язково. А ось сестри Кіченок свій чвертьфінал програли. Поки я в ефірі вчився розрізняти Людмилу та Надію, матч уже закінчився. Менш ніж за годину дівчата поступились два шість, один шість парі з У К Р та закінчили ігри для себе. Їм не вистачило однієї перемоги для того, аби повторити олімпійський рекорд України у парному тенісі. У дві тисячі восьмому році інші сестри Катерина та Олена Бондаренко дійшли до півфіналу та стали четвертими. Прикро. Українська веслувальниця Вікторія Ус знову вийшла у півфінал, але тепер у каное слаломі. Ус вперше в кар'єрі змагалась на цій дистанції на Олімпіаді і за підсумком двох спроб посіла п'ятнадцяте місце. Півфінал відбудеться вже двадцять дев'ятого липня. О, а от дзюдоїсту Кеджау Ньюбалін пощастило менше. Його дискваліфікували в другому поєдинку в Токіо. На думку суддів, український спортсмен неправильно виконав больовий прийом. В дзюдо неправильно, больовий прийом. Ще його опонент, узбекистанець Довлат Бобонов, підступно закричав. Коротше, вийшло максимально драматично. Нябалі вже ж не згоден із рішенням арбітрів, але, як сказав спортсмен, плакати вже будемо вдома. Судді на мило. Головний апсет дня – збірна С Ш А вперше в історії не змогла виграти медаль у естафеті у плаванні. Чинні на той момент олімпійські чемпіони фінішували четвертими, пропустивши вперед Австралію.
До слова, у неї хороший день. двадцятирічна Аріана Тітмус виграла друге золото Токійської олімпіади. Цього разу на дистанції двісті метрів вільним стилем. Якщо із плаванням не вийшло, то з баскетболом у американців все склалось. Після невдалого старту в Токіо і поразки від Франції команда Грега Поповича не залишила шансів Ірану. сто двадцять, шістдесят шість, п'ятдесят чотири очки різниці. Оце вже схоже на Сполучені Штати у баскетболі. Збірна Німеччини сенсаційно покинула олімпійський футбольний турнір. Останній матч німці провели проти Кот-д'Івуару, закінчили зустріч у нічию і вже за кілька діб вийдуть із Токіо, як вимагають того організатори. Щось не щастить їм, ні тобі євро, ні олімпіади, ще й Октоберфест відмінили. Жесть, біда.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
До речі, Аргентині та Франції теж пороблено, вони, як і німці, покинули турнір. У фіналі буду вболівати, судячи зі всього, за Нову Зеландію. Вони хоч танцюють прикольно. Ну і наша постійна рубрика «Нідерландці та велоспорт». На п'ятий день Олімпіади, судячи з усього, вони очистили свою карму, відмолили всі гріхи та нарешті без пригод взяли золото та бронзу в жіночій шосейній гонці та срібло у чоловічій. Вітаємо помаранчевих з цим успіхом! А хто хоче ще раз згадати про казуси нідерландців, то пропонуємо подивитися наші попередні випуски. Залишаємо їх для вас там знизу під відео в описі. Якщо ви думаєте, що триста спартанців готувалися у жорстких умовах, то подивіться, як німецький тренер готує свою підопічну Мартину Трайдос. Е, на це дуже боляче дивитися, а ще більш боляче від того, що медаль у Токіо і це не принесло. Бережіть себе і не бійтесь дати здачі, навіть якщо першим вас б'є тренер. А ми з вами прощаємось. Уже завтра Михайло Романчук боротиметься за першу медаль Олімпіади в плаванні на дистанції вісімсот метрів. Розпочне виступ чемпіон світу з боксу Олександр Хижняк і свій півфінальний матч проведе Еліна Світоліна. Слідкуйте за Олімпіадою разом з Суспільне Спорт та ЮА Перший. І обов'язково поставте дзвіночок під відео, аби не пропустити наші щоденні класні влоги з Токіо та дайджести Олімпіада за триста. Всім цьомки-бомки і до зустрічі завтра. Пушка, торба, ракета!